Зараз ранки переважно будуть ось такі. Такі. Бо вже зима засніжило, гарно, якось світло, світліше, чим коли немає снігу, а коли сніг є, то взагалі дуже світло. Гарно. Всі будинки стоять вкриті сніжком. Дуже гарно. Ось так гарно було. Листячко лежало. Така пора була осінь, а тепер вже притрушено, припорошено снігом. І тепер сніжок. Ось така краса. Красотень. Зимна зима. Всім гарного дня.